Всім привіт! На зв'язку Толік. Я в чаті обіцяв записати відео, тому що я там почав щось писати і наплутався, і, коротше, мабуть, краще буде показати, що я маю на увазі на відео. Сьогодні в цьому коротенькому відео від Толіка у нас буде 4 графіки, ми з вами подивимось. 4 графіка. Це буде Others, це буде Total, це буде Bitcoin Global Graphic, глобальний інтерактивний графік по біткоїну. І той графік по біткоїну, котрий ви ще не бачили. Так, передусім в нас цікавить більше всього, що у нас з нашим альтсезоном. Нам трошки його показали ось тут, 18-19 вересня. І потім, як шмат лайна, почало все падати. Я думаю, що це пов'язано з червоними лазерними очима на аватарці у Володі, у Володимира. Вот. І після того, як він поставив, коротше, собі змінив аватарку у нас в чаті на лазерні червоні очі, получилось так, коротше, що все почало падати. Я думаю, що тут ми маємо бачити пряму кореляцію з цим і мати на увазі. Сьогодні він зрозумів, що ми вже побачили його червоні очі, швиденько перевзувся в зелені, але ми то знаємо, що так просто нами маніпулювати не вийде. І, коротше, отака от петрушка і фішка. Ладно, зараз не про це. В нас було в попередньому відео, я записував відео і казав, що в нас є дві зони набору лонгів по альткоїнах. Перша зона у нас отут, там де жовтеньким я відмітив, це було плюс-мінус 290, 280. Нам цю зону дали прекрасно, була дуже довга проторговка виснажуюча, і потім нам дали легкий памп, на котрому треба було, мабуть, фіксувати свої лонги, але вже як є. І друга зона в нас 260, біля 260. 260 нам ще не давали для добору лонгів. Але зараз наші Others прийшли знову в цю зону, в першу зону набору лонгів по альткоїнах. І вони дуже класно відскочили від цього рівня по Fibonacci 0.21, 0.29. Але це ще не вечір, тому що в нас до закриття ринку закінчується ще 3 години. Я в чаті писав, що нам Не бажано закривати Others нижче 292, тому що якщо він закриється нижче 292, то це буде часткове вказування на те, що у нас корекція буде продовжуватись. Коротше. Це із такого поганого, що, коротше, Others може закритися нижче 292, і тому в нас можливий буде легкий відскок в зону плюс-мінус або до EMA 50 до 300, або до 317, і потім воно ще буде йти, коротше, донизу, скоріш за все, прийде от сюди в зону 260. Коротше, два варіанти, да. Воно не закриється нижче 292, закриється вище, все, типу, можемо сказати, що ми пересрали трошки, але не всралися, і воно трошечки буде відскакувати вгору. І йти вже вгору буде далі. А другий варіант – це воно закриється нижче 292, почне вискакувати вгору, люди почнуть заходити в лонги, але це буде відскок до голої кішки, і воно ще, коротше, прийде в 260, і якраз тоді от це буде точка найбільшого болю і найбільших ліквідацій у лонгістів. І от звідси вже почнеться, ну, типу, памп. А це то, що стосується Others. <clears throat> Ще, коротше, от що RSI подивитися, то ми зараз теж знаходимося в зоні супротиву чи підтримки, да, сильної. Але що тут, коротше, не вистачає? Якщо, наприклад, в нас RSI би вийшла за 70, то це була б нормальна органічна корекція в цю зону 0,29 і продовження висхідного руху. А RSI в нас не вийшла за одиничку, виходить. Це, типу, не дуже добре, але є вирогідність того, що від цього воно буде відскакувати. Питання в тому, наскільки швидко воно буде відскакувати. Це що стосується Others. Бажано не закриватися нижче 292 сьогодні, денної свічка. І йти собі потихеньку вгору. Це Others. Тепер подивимось, що у нас, коротше, по total у. Так, це в нас total. Зараз каляки-маляки прогрузяться. На сьогодні ми з вами знаходимося по total у в зоні набору лонгів, а також в зоні вже часткової фіксації лонгів. Із доброго, то в принципі і так, і так воно добре, що в нас ще є можливість добирати лонги, тому що зона фіксації лонгів у нас зберігається до 9 листопада 2025 року, плюс-мінус, за моїми розрахунками. Тобто вся оця зона від сьогодні, да, Це ще зона, умовно кажучи, набору лонгів і фіксації, їх фіксації. Фіксувати лонги по альткоїнах. По альткоїнах, те, що я бачу собі, має смисл десь у цій зоні на капіталізації others ів близько 550 мільярдів доларів. Зараз у нас ціна others а 292,53. Тобто в нас потенціал руху вгору, що зберігається, такий досить суттєвий, якщо дивитися на цей індекс криптовалюти. Також ось тут да, ми бачимо, що ми прийшли в зону 0,29 і, можливо, буде відскок. Побачимо, як буде. Так, про Others розказав, про Total розказав, а про біткоін. Біткоін за інтерактивним графіком. <clears throat> Що в нас було із останнього? Із останнього у нас була зона локального дампу по біткоїну ось тут. Ми бачимо, що він, ну, я рахую, дуже добре відпрацював. До цього в нас була зона локального пампу по біткоїну, він теж непогано відпрацював. До цього в нас була зона локального дампу по біткоїну, вона теж непогано відпрацювала. До цього в нас була зона локального пампу по біткоїну, вона теж непогано відпрацювала. Тобто графік поки що працює відносно стабільно. Із доброго. Із доброго. Якщо подивитися от сюди, це квітень 25-го року. По певних критеріях я знайшов закономірності, котрі мені підказують, що зараз вам покажу, що в нас локальне дно після цієї біленької зони було приблизно через 8-10 днів. І потім у нас було зростання у травні, у квітні, да, 25-го року, пам'ятаєте? Якщо ми повернемося зараз сюди, в нас по певних критеріях от така біленька зона також відбулася. І що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо 8-10 днів, я беру з запасом, коли біткоін може Або працювати в боковику, або піти ще нижче, наприклад. Ось тут у нас буде плюс-мінус дно. Це буде кінець цього місяця, да? І потім він буде потихонечку відпрацьовувати вгору. Відпрацьовувати вгору, я думаю, що він буде плюс-мінус або трошки раніше зони локального пампу по біткоїну, це 4 жовтня, 10 жовтня. А <clears throat> локальний пік, скоріш за все, прийдеться на 7 жовтня. 7-8 жовтня, коротше, плюс-мінус. Це що стосується нашого біткоїну. Якщо біткоін піде вгору, то, скоріш за все, в нас також наші альткоїни разом з ефірчиком також підуть вгору. Пум-пум-пум-пум. Так. Тут все показав. Тут все показав. Повертаємося на Total. А ще я хочу вам показати ось таку штуку. Це індикатор, котрий показує нам індекс по індексах, по певних математичних розрахунках щодо домінації Others, ефір, Others біткоін, ефір біткоін, і все це, коротше, там перераховується дуже розумним способом. І він показує нам, де в нас зона альткоїнів, де в нас зона біткоїнів, де в нас зона ефіріуму. У нас з початку цього місяця до 20 числа, 21-го, тут зона поламалася, був зона альтсезону локального легкого. Зараз ми знаходимося з вами на тонких налаштунках в зоні біткоїну, виходить. Вже 4 дні, виходить, да. Це не дуже добре, тому що класно було би, якби в нас така от зелененька зона би йшла без таких перекосів. Зелененька — це зона альтсезону. Це якщо дивитися на лаштунки чуттєві, якщо дивитися на лаштунки середньої чуттєвості, то в нас ще продовжується зона альтсезону, хоча ми цього по графіках не бачимо. Якщо подивитися на дуже такі махрові налаштунки, то <clears throat> в нас зараз зона ще цього ефіріуму. Така вже дуже, дуже затяжна. От. Це що стосується нашого альтсезону додатково нам. Так, ще в нас є ось така цікава штука, котра показала, що 18 серпня було непогано заходити в лонги по альткоїнах. І, в принципі, воно ще зберігається дуже непогано. Це тижневий графік. Тут RSI в нас дуже низько провалилася. Останній раз вона провалювалась сюди в 23-му році два рази, в 22-му, і, типу, якраз от у 20-му році, наприкінці року, коли в нас був нормальний такий альтсезон. Тобто багато людей вже повністю розчарувалися і думають, що альтсезону, ну, нікого не буде, але якщо дивитися на історію і дивитися на математику, то в нас ще досить є непогана надія. От, і от тут, наприклад, ми бачимо, що кінець 2020 року, можете подивитися, що воно там було. Люди думали, що вже все, нічого не буде, але потім хлоп, і в нас по таймінгу 112 днів був нормальний такий памп. В нас вже пройшло 35 днів, типу 60 днів ще зберігається, плюс-мінус для того, щоб відіграти нормально цей бичий ринок. От, і потім ми вже будемо відпускати біткоін у ведмежку і насолоджуватися шортами, котрі ми дуже сильно любимо. Так, і ще трошки-трошки нової, коротше, нової абсолютно штуки. Я на каналі написав, що в 27-му році я очікую початок нового циклу бичого ринку. Він буде приходитись, якщо там всі зірки правильно зійдуться і мої розрахунки правильні, то плюс-мінус в січні 27-го року в мене має з'явитися сигнал на памп на місячній свічці. Вот. І якщо цей сигнал з'явиться, то я допускаю в моменті корекцію від на той час локального хаю на 40% по біткоїну. Вот, і після цього в нас почнеться нормальний бичий ринок, котрий можна буде нормально торгувати, і він з нами буде продлитися до 29-го року, плюс-мінус, до середини 29-го року. Коротше. Це така фішечка. Цього графіку ні в кого нема, крім доктора Кості. Він в нього повністю є розрахований до, мені здається, до 60-го року чи 65-го. Ну, коротше, то, що TradingView дозволяє розрахувати максимально, то в доктора Кості є. Якщо що, там все помічено, все розписано. Так, ну, в принципі, все. Я показав все, що хотів, показав Others, показав Total, показав біткоін, Global, інтерактивний графік по біткоїну, показав цей новий графік місячний по біткоїну. От. В будь-якому разі, Якщо вірити моїм розрахункам, то в цьому місяці плюс-мінус ми маємо побачити максимальну вже ціну біткоїна. От, після чого в нас потрошку біткоін буде заходити в ведмежий цикл. От, і якщо це буде відбуватися, то це буде відбуватися, як я вже казав, приблизно пам-парам-пам-пам. Ось тут. Ой, щось накалякав, ладно, не зберегти. Ось тут, в цій зоні глобального дампу по біткоїну, котра приходить на 10 листопада 2025 року. Типу, по таймінгу до початку листопада 2025 року краще, якщо будуть точки входу для виходу по альткоїнах, по біткоїну, по всьому такому, то краще виходити, на мою думку. Але я вам нагадую, що Толік не є фінансовим експертом, і все, що я тут розказую, показую, це не є фінансова рекомендація, і я не можу нести відповідальність за можливу втрату вами грошей. Якось так. Всім дякую. Давно з вами не слухались, не бачились. Тримаємося. Все має бути добре. По таймінгу, по графіках, по різноманітних розрахунках. До цього просто фішка в тому, що у людей дуже коротка пам'ять, і вони не пам'ятають, що відбувалося раніше, в минулих циклах, і забувають, що ми це вже бачили не один раз. От, і так воно працює, як не крути. Да, зараз боляче, то, що заходили в лонги тут, не зафіксували тут, тут винесли вже ці лонги, але такий ринок, що поробиш. Всім добра, всіх обійняв, радий був почутися, до зв'язку.